Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – діагностика апаратної та програмної складової комп'ютера, усунення збоїв у їх роботі. Сьогоднішній наш урок присвячений саме цій темі. Ми з вами коротенько розглянемо діагностику апаратної та програмної складової комп'ютера, як її можна здійснювати та які бувають причини збоїв. Отже, чи стикалися ви з перебоями у роботі ваших комп'ютерних пристроїв і з чим це було пов'язано? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, з оновленням операційного програмного забезпечення чи з відсутністю оновлення. Все це може бути причиною виникнення неполадок. Які дії ви здійснювали для усунення неполадок у роботі комп'ютера? Першочергово найбільш поширена дія – це, звичайно, перевстановлення програмного забезпечення, якщо це стосується програмного забезпечення. У сучасних же комп'ютерах значна частина операцій з діагностики апаратної та програмної складової комп'ютера здійснюється автоматично з використанням програм операційної системи та додаткових програм. Ці програми регулярно проводять перевірку роботи пристроїв комп'ютера та окремих програм, включаючи операційну систему. А саме відбувається діагностика, тобто процес визначення стану організму чи технічного пристрою рослини. Також взаємне розташування, розміщення якихось предметів або їх частин, яке дає можливість визначити помилку або несправність. Наприклад, після включення комп'ютера виконується система команд, які об'єднані назвою POST, тобто Power on Self-Test – самоперевірка під час увімкнення. Метою посту є визначити початковий стан пристроїв комп'ютера та виявити, чи правильно працюють основні апаратні компоненти. Якщо виявлено некритичні помилки, то виводяться повідомлення про їх наявність, а також пропозиція виконати додаткову перевірку та усунути неполадки або ігнорувати проблеми, та перейти до завантаження операційної системи. А от якщо критичні, тобто виникають помилки, то їх варто усунути, а саме підключити певний пристрій, наприклад, клавіатуру, а за неможливості звернутися до відповідного фахівця для вирішення цієї проблеми.
Ще одним способом пошуку та виправлення помилок у роботі програмного забезпечення є компонент Windows, який має назву «Засіб виправлення неполадок». Запускається він наступним чином: пуск, налаштування, оновлення та захист, виправити неполадки. Для розв'язання конкретної проблеми необхідно обрати посилання «Додаткові засоби усунення неполадок» та обрати вид неполадки, так як це показано, до прикладу, на зображенні. Ви бачите додаткові засоби усунення неполадок і саме ті пристрої, з якими можна працювати для визначення неполадки та їх вирішення. Також можна скористатися кнопкою «Запустити засіб усунення неполадок». В нашому випадку на зображенні ми бачимо «Запустити засіб усунення неполадки» для пристроя відтворення звуку. Тобто це можуть бути колонки, які під'єднані до вашого пристрою, або ж колонки, які вмонтовані у ваш цифровий пристрій, до прикладу, в ноутбук. Залежно від вибору виду неполадок, після натискання кнопки «Запустити засіб усунення неполадок» відкривається діалогове вікно, у якому потрібно буде обрати способи діагностики та усунення неполадок. До прикладу, після вибору засобу усунення неполадок мережевного адаптера в діалоговому вікні буде запропоновано обрати адаптер для певної мережі. Ethernet, тобто ефірна мережа, технологія передавання даних, що використовується в локальних мережах, тобто дротовий спосіб передачі інформації. Wi-Fi, тобто підключення через мережу, Bluetooth, а також усі мережевні адаптери. Тобто ми бачимо з вами аж раз, два, три, чотири, 5 різних способів підключення до мережі. Після вибору адаптера та кнопки «Далі», яка знаходиться внизу, буде запущено сканування відповідних пристроїв зв'язку та намагання автоматично виправити неполадки. У випадку, коли програма не змогла виправити неполадки, буде виведено відповідне повідомлення. У такому разі варто звернутися до фахівців для вирішення проблеми. Самостійно, не знаючи причин і неможливості автоматично виправити помилку, не рекомендую здійснювати виправлення, тому що це може призвести до більш гірших дій та поломок. Існує, звичайно, цілий ряд додаткових програм для діагностики та усунення збоїв у роботі комп'ютера. А саме найбільш популярні такі як AIDA 64, Software Standard, CPU-Z та інші. А напишіть, будь ласка, в коментарях, яку з цих, можливо, програм додаткових ви вже використовували в себе вдома або, можливо, в школі. А зараз, як я його обіцяв, наш урок сьогоднішній коротенький, але інформаційний. Ми з вами спробуємо виконати завдання з підручника на сторінці, буде в описі під відео. Завдання звучатиме так. Визначте призначення службової програми «Діагностика пам'яті Windows». Проведіть діагностику пам'яті. Внесіть у текстовий документ відомості про послідовність і результат перевірки. Збережіть текстовий документ у своїй папці у файлі з іменем завдання 3.4.6. Давайте спробуємо разом виконати це завдання і за нього, відповідно, отримати найвищий позитивний бал з інформатики. Давайте перейдімо до виконання. Отже, нам потрібно з вами знайти діагностику пам'яті комп'ютера і провести її. Результат записати в текстовий документ, якщо ви робите все це на комп'ютері. Якщо у вас немає можливості виконати на комп'ютері, ми виконуємо дану дію з вами в зошиті, тобто все запишемо в зошит і результат покажемо потім вчителю саме в зошиті. Отже, натискаємо «Пуск». В пошуку пишемо «Діагностика». Перепрошую. Діагностика. І от бачите, в нас є діагностика неполадок пам'яті комп'ютера. Обираємо. У нас з'являється вікно контекстне діагностика пам'яті Windows, де нам потрібно обрати, як саме здійснювати діагностику. Так як я здійснюю діагностику і потім результат записую, щоб вам показати, я оберу здійснення перевірки на наявність помилок під час наступного запуску. Ви ж обираєте перезавантажити негайно і здійснити перевірку на наявність помилок. Отже, виконуємо. Здійснити перевірку. Мене повідомило, що під час наступного запуску комп'ютера Windows здійснить перевірку на наявність помилок і відобразить результат на дисплеї. Натискаю «Закрити». Зараз я перезавантажу комп'ютер і потім покажу вам результат роботи. Ви ж у себе можете побачити цей результат, якщо натиснули «Виконати перезавантаження» відразу.
Процес діагностики вашої пам'яті комп'ютера буде виглядати ось таким чином. Нічого страшного в цьому немає, потрібно дочекатися повної діагностики, завершення діагностики вашої пам'яті. Тобто дочекатися, доки в нас не буде по двох пунктах 100% діагностики, а по одному пункту, а саме смужки провантаження, яка зараз показує 11%, не буде показника 100%. Тому трішки набираємось терпіння та чекаємо, щоб статус був no problem. По завершенню діагностики комп'ютер перезавантажиться. Ви щойно бачили, як відбувається діагностика. Якщо проблем ніяких не буде, нам відразу надійде повідомлення про те, що після перезавантаження може ніякого повідомлення не з'явитися, але в більшості випадків з'являється повідомлення про те, що помилок не виявлено. Це дуже чудово. Як результат, ми з вами маємо все занотувати. Для цього я, до прикладу, заходжу в нашу папку, створюю відповідно текстовий документ, підписую його завдання 6, своє прізвище, відкриваю його і тут коротенько описуємо наш з вами результат. До прикладу, в моєму випадку я змінюю мову, ставлю Times New Roman, 14 шрифт і прописую, що в моєму випадку під час діагностики пам'яті ПК помилок та технічних збоїв не виявлено. Ви ж, відповідно, записуєте свою інформацію. Можливо, в когось будуть якісь помилки.
Можливо, в когось не буде помилок. Тобто кожен занотовує свій результат. Потім я натискаю «Зберегти» і даний запис покажете вчителю. А також можете коротенько розказати, як саме ви здійснювали діагностику. І вам може бути додаткове запитання, а скільки, до прикладу, процесів має відбутися для перевірки пам'яті. Я наголошу, два процеси, які ми чекали до повної перевірки. Перший і другий. Вся інформація, як ви вже зрозуміли, виводилася англійською мовою. Тому англійську мову дуже важливо вивчати для того, щоб розуміти складові комп'ютера, а також його виявлення помилок та управління. А зараз завершуємо наш з вами урок і перейдімо до питань для самоперевірки. Наш сьогоднішній коротенький урок я пропоную питаннями для самоперевірки, а саме, які інструменти операційної системи надають користувачу можливість діагностувати та усувати недоліки апаратної та програмної складової комп'ютера, як їх запустити на виконання, а також напишіть, яку програму можна використовувати для діагностування та усунення неполадок апаратної та програмної складової комп'ютера. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 3.4, сторінка 87-88 з підручника з інформатики для 8 класу. Також на сторінках 89-90 можна знайти завдання для виконання стосовно цієї теми. В разі виникнення питань пишіть в коментарях, спробую вам допомогти. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Не забудьте підтримати канал підпискою та вподобайкою. А й за можливості можете також закинути декілька гривень для розвитку нашого каналу. До нових зустрічей!